Огляд на підсумок під прилад нічного бачення, його характеристики, конструктив, а головне – переваги. Тож почнемо з характеристик, які включають в себе матеріал, розміри, вагу та систему кріплення цього підсумку. Пошитий він з матеріалу кордура 1000D, це може бути кордура американська оригінальна, може бути турецька. Перевага турецької, що вона дешевша, перевага американської, що з неї паттерн, тобто малюнок, стирається повільніше, ніж з турецької. Але ще одна перевага турецької в тому, що вона значно дешевша, аніж оригінальна. Розміри підсумка. Він має висоту 20 см, ширину 17 см та глибину 8 см і вагу 520 грамів. Ну і система кріплення, як зазвичай, стропи Molle. І переходимо до конструктиву. Ми знаємо, що прилад нічного бачення – це штука дуже дорога, а тому до виготовлення цього підсумку і до його розробки ми підійшли максимально відповідально, щоб ваш нічник був захищений від пошкоджень. У каркас цього підсумку ми вшили пластик, і ви бачите, він завдяки цьому дуже добре тримає форму. Як виглядає цей пластик і яку роль він відіграє, я покажу, коли будемо розбирати підсумок зсередини. Але зауважу, що у передній частині система Molle також посилена пластиком. Окрім того, роль мольки відіграє тут і велкро-панель, тобто на неї можна додатково щось закріпити, якщо в цьому буде потреба. У нижній його частині розміщена ось така невеличка кишеня, сюди можна закріпити турнікет і хімічне світло. Всередині вона виглядає ось так. Тут є місця для акумуляторів і також ви можете зберігати тут серветку. Ця кишеня зйомна, тобто якщо вона вам не потрібна, просто відшнуровуєте її, вона кріпиться просто також стропами Molle. І тепер детально розберемо, що знаходиться всередині цього підсумку. Всередині маємо ось такий м'який відсік для самого приладу, він з'ємний. Та дві додаткові кишені для кронштейнів. Обидві стінки, і та, на яких знаходяться ці кишені, і задня стінка, вони також з'ємні. Ось так це виглядає. До самого приладу прилягає м'яка частина, а ззаду жорстка стінка. І ось, власне, задня стінка підсумку. Вона також у передній частині і тій частині, яка прилягає до ПНБ, вона м'яка, і ззаду теж пластик. Отже, ми майже повністю розібрали цей підсумок, і якщо ми знімемо ще й посилення, яке знаходиться навколо блискавок, а це ось такі два м'які демпфери, То цей підсумок можна використовувати як утилітарний. Сьогодні в нас на огляді був підсумок під прилад нічного бачення у кольорі мультикам. Також вони доступні для замовлення у пікселі койоті, оливі та чорному. Все наше спорядження і цей підсумок також розроблявся разом із військовими, тому ви самі можете пересвідчитись у його якості та функціональності. З вами була Олександра. До нових оглядів. Слава Україні! Турецьку, але турецька значно мітні.